У мене дуже інтимне питання. Чи правда, що подружжя повинне займатися коханням тільки в місіонерській позі, а все інше – це гріх? Що дозволяє Біблія в інтимному житті між чоловіком і дружиною? Ем, ну, слава Богу, ем, мені тут дуже легко говорити, тому що є Біблія, і є в Біблії речі, які дуже важливі. Я можу про це спокійно читати і пояснювати, тому що для Бога, як для автора сім'ї і саме благословіння сексуальними відносинами в сім'ї, він дав чітке розуміння. Дивіться, яке це розуміння. Перше послання до Коринтян, сьомий розділ, і читаємо з третього по п'ятий вірш. Нехай чоловік віддає дружині належну любов, те ж саме і дружина чоловікові. Дружина не має влади над своїм тілом, а чоловік. Так само і чоловік не має влади над своїм тілом, а дружина. Не ухиляйтесь одне від одного, хіба що за згодою тимчасово, коли перебуваєте в пості і молитві. І знову будьте разом, щоб сатана не спокушував вас нестриманістю вашою. Тобто, що тут відбувається? Апостол Павло пише про подружнє життя, і він дає чітку пораду, що дружина і чоловік належать одне одному. І сексуа... секс в житті не має бути шантажем, не має бути примусом до чогось або покаранням. Це благословіння, яке дає Господь. І це благословіння має бути насолодою, має бути задоволенням, має бути приємністю. І цікаво, що він додає. Каже, не ухиляйтеся одне від одного, хіба що за згодою. Тобто згода – це коли двоє домовилися, не коли один сказав, а інший має це робити. Це згода – це двоє домовились. Домовились тимчасово, коли перебуваєте в постій молитві. Тобто ви вибрали певний час, коли ви кажете, давайте ми зараз будемо присвячимо час для дослідження Біблії, молитви, і це буде важливо. Але далі він знову каже, і знову будьте разом, щоб сатана не спокушував вас, вас нестриманістю вашою. Тобто Бог дуже чітко, дбаючи за людей, показує, яким шляхом потрібно йти і рухатись, що є надзвичайно важливим. І він показує, що дружина належить чоловікові, а чоловік належить дружині в інтимному плані, в сексуальних відносинах. Ще один момент, який записаний в книзі Еклезіаста в дев'ятому розділі і в дев'ятому вірші. Насолоджуйся життям з коханою дружиною протягом усього віку твого швидкоплинного життя, яке тобі Бог дав під сонцем, в усі твої скороминучі дні, адже твій уділ у житті та в усьому твому, твоєму труді, який ти звершиш під сонцем. Ось тут дуже важливо порада від мудрого еклезіаста насолоджуватися життям з коханою дружиною протягом усього віку твого швидкоплинного життя, яке дав Бог. Друзі, ось це те, що говорить Біблія. Біблія не описує, в яких позах це має бути. Біблія не описує, Що має до цього рухати? Біблія каже, це має бути благословіння, це має бути належність один одному, а ось це глибокий сенс, тому що люди можуть бути щасливими в сексуальному житті, в подружньому житті тоді, коли вони відкриті один перед одним, коли вони чесні один перед одним, коли є довірливі відносини, і це потрібно вибудовувати. Багато людей дуже часто це скидають лише на обов'язок і беруть лише одну частину цього, але й зовсім не дивляться на іншу частину. А Біблія дуже чітко наголошує і показує, і ми з вами тільки що про це читали. Нехай чоловік віддає дружині належну любов, належну не яку він визначає, яку Бог визначив, так само і дружина чоловікові. Чоловік, дружина не володіє над своїм тілом, а чоловік. І навпаки, дивіться, чоловік не володіє над своїм тілом, а дружина. Не ухиляйтесь один від одного хіба що за згодою. Ось тут дуже важливо. Згода. І ось це є дійсно благословенням, коли люди вміють разом домовлятись, рухатись і виконувати не просто Божу волю, а виконуючи Божу волю, вміють насолоджуватись життям і мають благословення в цьому. Звичайно, Біблія попереджає про певні види сексуальної поведінки, які вважаються гріховними. Біблія показує, що перелюб, блуд, гомосексуалізм і ось ці всі пороки – це є гріх, і Бог цього ніколи не одобрював. Благословенні відносини між чоловіком і дружиною, сексуальні відносини – це є благословенням Боже в сім'ї, тому нехай Бог благословить вас пізнавати один одного, розвиватися один з одним, і щоб Бог був для вас особливим благословенням. Але це те місце, де є чоловік, жінка і Боже благословіння. І туди не має ніхто інший приходити і нав'язувати або розказувати і переконувати. Тобто ви маєте мати згоду обоє і, домовившись, рухатись, насолоджуватись сімейним життям, і хай Бог буде благословенням для кожного з вас.